Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути», або так чи ні, на три варіанти або три події, які ви хотіли переглянути на двадцять п'яте квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня будуть а, конфліктні, а через це, можливо, буде занадто велика емоційність, навіть у когось, можливо, і істеричність, і капризність, щось таке буде з емоціями, не дуже, можливо, приємно це відчувати. Також, можливо, хтось може, може зіткнутися з якимсь певним лицемір'ям або е, з якимись обманами, і плітками, слухами. Можливо, навіть до когось буде надходити спотворена інформація. На роботі можуть бути якісь інтриги в колективі або сімейні проблеми. Загалом також можуть бути якісь залежності проявлятися, ну і обставини будуть непередбачуваними. Тож, підказка вам іде така, щоб ви утримували свої емоції у позитиві або хоча б контролювали, щоб ви не впадали в якісь емоційні коливання. І при прийнятті рішень, можливо, більше звертайтеся до своєї інтуїції, чим до порад оточуючих людей. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант для вас. Королева мечів говорить про те, що вам так, насамперед вам так. Але вона говорить про те, що в цей день ви, можливо, зможете вирішити якісь ем, ділові питання. Для кого це актуально? Робочі питання у вас можуть виникати, багато може бути спілкування у зовнішньому світі. Тобто, загалом цей день ви можете присвятити або роботі, або спілкуванню, або, можливо, хто буде приймати якісь рішення, то вони будуть у вас виваженими. Якщо у вас стосується робочих питань, то проявляйте свій гострий розум, професіоналізм, можливо, більше будьте рішучими і незалежними. Але для вас зберігається деяка емоційна небезпека. Можливо, через те, що все ж таки можуть бути або протистояння якісь, або ви будете вирішувати спірні питання. Це також потребує вашої рішучості і потребує того, щоб ви тримали свою, свої емоції під контролем. Підказка для вас є така. Наразі у вас буде день, коли вам, можливо, доведеться відповідати за свої вчинки, усвідомлювати сенс і необхідність існуючих ваших стосунків з партнером. Також, можливо, вам потрібно поглянути на ситуацію ніби збоку, щоб прийняти виважене рішення. Воно повинно бути розумним. Також, можливо, для вас на цей день знадобиться порада розумної жінки, і ви повинні звертатися, якщо відчуваєте, що у вас є на те потреба. А я бажаю вам гарного дня. Другий варіант для вас так. Дев'яточка пентаклів говорить, що ви в цей день можете діяти е, у більшому ступені то в тих питаннях, що стосуються або вашої родини, або ваших фінансів.
Тож, на цей день хтось, можливо, отримає свій успіх, визнання або взагалі повагу якусь. Також, для кого це актуально, в цей день ви можете максимально розкривати свої таланти, відчувати свою самодостатність і, можливо, ви, хто шукав для себе роботу, ви можете знайти постійну роботу, будете створювати в цей день матеріальний комфорт, або, можливо, будете турбуватися про себе. Хтось, можливо, працює на себе. Це також у вас будуть успіхи саме в цей день. Тобто те, що ви робили в цей день, буде приносити вам задоволення. Для когось, можливо, навіть отримання подарунка, або взагалі хтось буде такий у стосунках мати чуттєві задоволення. Підказка для вас є така: наводьте порядки у справах, дотримуйтеся якоїсь повсякденної, повсякденної дисципліни, навчайтеся отримувати задоволення від кожної роботи, яку ви будете виконувати. Тобто живіть тут і зараз і насолоджуйтесь кожною, кожною миттю свого життя. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Лицар жезлів говорить вам так. <clears throat> На цей день, хто планував для себе поїздки, можливо, переїзди, вирішення робочих питань, все у вас буде вдалим. Хтось, можливо, навіть зможе або гроші заробити, або у вас взагалі будуть такі дуже приємні в цей день просування. Ну, тобто день для вас буде і активний, і динамічний, і також, можливо, хтось буде отримувати звісточки, які будуть змушувати вас робити певні кроки. Для когось можуть бути нові знайомства, зустрічі, а хтось отримує пропозицію. Тобто в цей день у вас життя буде вирувати. І також, можливо, у вас буде забагато таких бажань, і навіть захочете встигнути у декількох місцях одночасно. Тож, можливо, на цей день у когось буде ще приємне спілкування з вашими друзями. А підказка буде для вас така: якщо виникають питання, то дійте швидко і рішуче. І використовуйте всі можливості, які буде вам давати життя саме в цей день. Можливо, вам варто будувати плани на перспективу. Ну і також вам потрібно діяти тут і зараз, тому що, можливо, комусь навіть надо, потрібно буде вжити якісь ризикові заходи або дії для того, щоб ви могли отримати свою, ну, скажімо, умовно, дійшли до своєї мети. Також на цей день бажано, щоб ви контролювали свою поведінку, тому що, можливо, ви занадто активні будете, а вам потрібно діяти за певним планом. Тож, я бажаю вам гарного дня і нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.